Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль щойно приїхав з Німеччини. Сьогодні розмитнився, завтра будемо ставити на український облік. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення з двигуном один і чотири бензин, механічна коробка передач. Авто в гарному збереженому стані. Взагалі ні хімчистки не робилось, ні поліровки по кузову. Стан гуми, новенька резина стоїть. По кузову без корозії, без м'ятин. Гума тридцять восьма неділя двадцять другого року. З автомобілем йде два комплекти коліс. Задній парктронік присутній. Відкриємо багажник. Стан багажника. Бажано попилососити, це все завтра зробиться після того, як машина зареєструється. В комплекті присутня повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, аптечка, знак аварійної зупинки. Весь набор присутній з автомобілем. Заднє скло оригінал, дев'ятий рік. Заглянемо в салон. Салон ціленький. Також попилососити, все буде чудово. Стеля чиста, ціла, не прокурена. По комплектації передні склопідйомники, кондиціонер, штатна магнитола. Пробіг даного автомобіля двісті три тисячі кілометрів. Механіка п'ятиступка, механічний ручник, два ключа з автомобілем. Присутній тюф. Останній зафіксований пробіг у двадцять третьому році сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Двигун запускається з півоберту, помилок нема ніяких, оберти не плавають. Кондиціонер працює, радіо також працює по кулісі. Все чудово. Парктронік спрацьовує, ручник працює, склопідйомники працюють.
Робота двигуна, антифриз чистенький, присутні сервісні відмітки, болти не крутилися, він-код автомобіля, капот також оригінальний, Ford, емблема, також з цієї сторони. Двигун працює чітко, фари також оригінал, капот цілий, без сколів, без висічки, лобове скло також оригінал. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Завтра буде автомобіль вже розмитнено та зареєстровано. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, опис та ціна даного автомобіля. Посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Всім гарного дня та мирного неба!